Хай в радісне свято пасхальної офіри складають їй вірні дар палкої віри. Відкупив овець всіх, агнець без пороку, поєднав з Отцем нас, вивів із мороку. Смерть з життям зіткнулись, і в бою о диво, во життя загинув, живий днесь правдиво. Розкажи, Маріє, що в путі зустріла воскреслого Христа, в сяйво узріла. Господа живого бачила гріб пустий, і ангельських свідків полотно і хустки. Вже воскрес Христос мій, Господь і надія, а зустрічі місцем буде Галілея. Знаєм, що воскрес ти, що це справжнє чудо, царю переможцю, пробач свому люду. Алілуя, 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 алілуя. Це день, що його сотворив Господь, радіймо і веселімось у ньому. Алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Марія стояла назовні біля гробниці і плакала, а плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один в головах, а один в ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа і не знаю, де поклали його».
Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому по-єврейською мовою: «Раввуні», що значить вчителю. Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця мого. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа, і що Він сказав їй оце». Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, наші міністранти, парафіяни, матуся кохана і наші кохані сестрички, улюблені Божі дітоньки. Сьогодні Господь показує нам, як важливі є відносини. Ми не раз кажемо, що це може бути привичка навіть, <clears throat> або звичай. <clears throat> Але це зі сторони може так бути, що ми, наприклад, навіть візьмемо тут в парафії в нас, що є люди, якась там горстка людей, які кожен день чи майже кожен день є на службі. І хтось скаже, це привичка. Але правда така, що це є відносини, тому що людина, коли насправді когось або щось дуже цінує, вона робить це часто. Ми найчастіше, наприклад, вдома готуємо якусь їжу, страву, яка нам найбільше смакує. Найчастіше одягаємо якесь пальто, куртку, чи там хустину, чи якусь там спідницю, плаття, яке нам найбільше подобається. Хоча всі купили, на все заробили, старались і одягались теж. Але найчастіше використовуємо те, що нам найбільше приємніше і найбільше цінне. І так само, коли ми молимось, більше чи менше можемо сказати, що більше або менше любимо теж Бога, наскільки Він є потрібний нам, цінний. Так як одна колись бабуся, ми ходили по по хворих людях з причастям відвідували, і одна бабуся каже, я дуже багато молюся. Я кажу, а от, напевно, маєте багато інтенцій, за кого молитись, чи за дітей, чи за внуків. Вона каже, що ну, часто молюся за дітей, але, каже, найчастіше то я просто читаю молитву для Бога. Я собі так думаю, ну ми ж теж правимо службу, бо хтось нас просить. Нібито відомо таке правило, що ксьондз, наскільки має можливість, повинен кожен день службу Божу відправити. Це не є якийсь там такий приказ, що якби не відправив, то вже велика проблема, але заохочується і рекомендується, щоб кожен священник раз в день відправив службу Божу. І не раз ми собі навіть так з отцем Олександром кажемо, от як добре, що колись є ці інтенції, колись нема, і не раз треба правити за когось, бо хтось попросив, і там навіть тих чи пару рублів дадуть, але каже, як добре, що ми часом правимо собі так для Бога. Просто помолитись, не, не за щось, не за когось, не за гроші, не за інтенцію, просто помолитись службу Божу для слави Божої, для того, що ми любимо Бога. І це є важливе наше відношення до Господа Бога. І так само, хто там чи до школи ходить, чи до роботи, на працю, чи до костьола, ми завжди собі ставимо питання, що для нас є цінне, що ми любимо, що для нас має якусь таку вартість. І це не є привичка, це є відносини. Так, наприклад, всі сьогодні маємо телефон, ми можемо собі так навіть подумати, до кого ми частіше дзвонимо. От є багато людей, знайомих, друзів, але є люди, до яких ми часто телефонуємо, а є люди, яких ми там на свята, на день народження, чи просто так собі згадали, а може там раз в рік подзвоню. Але є люди, до яких ми часто дзвонимо, так? І це не означає, що там ті інші всі погані, але що нам ця людина ближча, якось так краще нас розуміє, не раз поговориш, душу відведеш. І це частіше означає, що ми насправді маємо добрі відносини до цієї людини. Так коротко попробую вам сказати один приклад, <clears throat> такий життєвий, свіжий. Коли ми були на реколекціях в Польщі, тепер з мамою, по дорозі, навіть не плануючи, проїжджали ну, великий кусок дороги, там треба було п'ятсот кілометрів майже проїхати з одної парафії в другу.
І дивимося, знак пише Глогов, таке місцеве місто Глогов. Я кажу до мами, тут знайомі наші живуть. Та як знаю? Ну да, тут, каже, колись ми познайомились, вони були на першій службі в Польщі на Ясній Горі, приїжджали до новіціату в Лісньов. Каже, давай вступимо. І почали шукати, я пам'ятав ще з дитинства, бо ми так цікаво познайомились, коли я був маленьким, ще ходив в музичну школу, вийшов з музичної школи і побачив машину, такий фіат старий, польський великий фіат, такого кольору, як підлога наша в костілі, такого якогось кави, чи молоко, молочний такий кава. І підійшов, і я собі думав, що це ксьондзи. Почав до них по-польськи балакати, похвальоний, поцілував руку, оказується, це були прості дядьки. Приїхали, і так, як правду кажучи, приїхали купити золото і горівку, бо у нас було дешевше. А я думав, що ксьондзи. Ну і так помінялися адресами, телефонів ще не було. Я до них писав письма, потім в семінарію пішов. І я пам'ятав, що він робить таксистом. Потім, як він мені розповідав, пам'ятав, що його звати Казьо Лукасєвич, фамілія, вулиця Монюшки, п'ять, квартира двадцять п'ять, і цей адрес пам'ятав, як Отче наш. І каже до мами, поїдемо, знайдемо. Вдасться, то вдасться. Ну і заїжджаємо, звісно, знайшли цю, цей будинок, жилдом, де вони живуть, ще таксиста спитали якогось, якась жіночка заходила з торбами, з магазину йшла, ми зайшли в під'їзд, почали там щось з нею розмовляти, виходить з дверей жіночка, так як ви сидите тут, тут з другої захристії, і вона каже, а ви до кого? Я кажу, ми родину Лукасєвичів шукаємо. Вона так дивиться і каже, а кого треба? Я кажу, ну пана Казіміжа. Ага, вона так мовчить, я думаю, Боже, не дай Бог помер вже, ну стільки часу не бачились. І вона так щось тихенько стоїть, потім обертається і каже, Казю, то до тебе приїхав. Я кажу, о, тільки було, що він живий. І цей виходить, ми там обнялись, поцьомали, все, запросили до хати. Сидимо, я кажу, але ми так не планіровочно, просто проїжджали, побачили знак, що це город, і кажу, попробували вас знайти. А багато років вже, не, не знаю, ну, щоб не, не обманути, то років, може, п'ятнадцять-сімнадцять не бачились. І, це, і, він, і ми вже маємо виходити, він каже, чекай, чекай, я ще щось покажу. І так як сидів, взяв таку руку на полочку, не встаючи з крісла, на полочку і витягнув папку таку просту совєтську з тими ленточками ще шнурками. І каже, подивися, я відкриваю там всі мої письма, всі до єдиного.
Я так сижу і думаю, ну, як це? Я кажу, і так знайшла, він каже, я все одно їх читаю. От каже, під руками. Він як сидів, так і з полочки витягнув. Я собі думаю, ну як так можна цінувати дружбу? Я думаю, а от ружанець мені треба здибати, да? То де я його шукаю? Чи я так можу, сидячи на кріслі, відразу рукою раз і взяти, чи там Біблію, чи молитовник. От для мене це був такий жест, що він цінує дружбу, це відношення. А що допіру моє відношення до Бога? Да? Що от треба Бога, то раз, і він вже тут, от, поблизенько. Да? Ось. І тут, якщо ми читаємо цю Євангелію сьогодні, то ми бачимо, наскільки вони були такі дружні з собою, а наскільки пан Єсус після Воскресіння, після цього з мертвих встання, був такий інакший, що вона його не пізнала. Просто. Оце щось таке, як ксьондз Саша побрився, і всі, ой, чекайте, то він чи не він. Так, а всі його знають десять років. Тобто так міняється людина, яка має в собі ласку Божу. І такий був Ісус, що його Марія Магдалина не пізнала. Але відношення врятували ситуацію. Він закликав її по імені, і навіть євангеліст Йоанн сьогодні пише, що вона обернулась, тобто вона не стояла задом до нього, але обернулась і каже, научи, учителю, це ж ти, да? І от почали розмовляти, він каже, вже мене не затримує, я вже мушу йти до Отця, але скажи моїм учням, що ми бачились. І от ці відношення, вони дуже часто рятують наші ситуації. Дуже часто. І так само, як ми маємо такі щирі, справжні відносини з Богом, то вони дуже часто нас рятують в житті. Бо що треба зробити, врятувати ситуацію, комусь допомогти, то ми відразу перше, Боже, поможи. Так? Бо якщо маємо відношення, то Бог на першому місці. І тоді Бог показує цю благодать Воскресіння, такої перемоги в даній трудній ситуації. Тому сьогодні для нас ця Євангелія показує, наскільки відношення наші є дуже важливі. Це не просто привичка. Так, не просто привичка, так як я з тим паном кажу, ну де ця привичка, як п'ятнадцять років не бачились, чи більше. Це жодна привичка, але от відношення лишились. То якщо дружба така може бути сильна і цінна, то як допіру можна оцінити цю дружбу з Ісусом, да? Наскільки от Він є такий важливий, наскільки ми Його любимо, шануємо, і просто так Він є близький, так? Що не треба вставати Його шукати, просто Він поряд. І для того просимо, щоб Бог давав нам такої благодаті, щоб ми завжди Бога могли якнайшвидше знайти, щоб ми були завжди поряд Нього, бо Він завжди з нами, але щоб ми були поряд Бога і могли теж бути вдячними Господу за Його доброту і любов. Амінь. Христос Воскрес!